Всім привіт! Трішки зачекаємо. Напишіть мені, будь ласка, чи добре мене чути. Трішки зачекаємо, можливо, ще хтось під'єднається. Привіт. Так, добре чути. Це добре. Привіт, привіт. Всім привіт. Так, пишуть мені дівчатка, що розтикач для подвійних кілець є в Уляни Василенко в хом'ячих запасах. Я не бачила сама, але, можливо, може бути таке. Це ось такий інструмент, покажу. Ось такий інструмент, яким розтискаються подвійні кілечка, коли робити, ось так покажу. Він, бачите, тут такий із гачечком, розтискати кілечка. Так, ну що ж, трішки під'єднується. Так.
Так, доброго вечора. Ну що ж, цей прямий ефір довгоочікуваний, як і для мене, так і для вас, бо багато хто мене просив, запитував. Я обіцяла його провести на тему, що ж впливає на швидкість виконання роботи, ну, здебільшого герданів, тому що деякі правила будуть працювати лише для створення герданів, а деякі будуть підходити і для будь-яких робіт, не тільки герданів. Так, я трішки порозповідаю, потім буду читати ваші запитання. Я розповідаю тільки про свій досвід, тобто те, що використовую я, чим я користуюся, як я плету, як я створюю прикраси, і що ж мені допомагає в тому плані, щоб робити ці прикраси швидше, наприклад, гердан створювати за 1-2 дні. Це не завжди працює, не завжди я можу так зробити, але деякі такі лайфхаки можуть допомогти. Я написала невеличкий списочок, щоб не забути, тому що ось так начебто згадала так, такий лайфхак, такий лайфхак, потім вже згадую, а що ж я думала перед цим. Тому я записала, буду вам декілька варіантів розповім, потім буду відповідати трішки на запитання. Так, насамперед, на швидкість виконання роботи є такі лайфхаки, які будуть досить прості і зрозумілі. Це самопочуття. Ви ніколи не створите швидко прикрасу, гердан, будемо говорити про гердани. Ви ніколи не створите гердан швидко і красиво, досконало, добре, якщо ви будете себе почувати погано. Якщо у вас буде, можливо, не так фізичний стан, ну, чи ви будете хворіти. Як в даний випадок під час війни в Україні у нас в усіх бувають такі стани нервові, буває, немає настрою. В мене в самої от саме цей прямий ефір, він кілька разів уже в мене відмінявся, тому що я планувала його зробити, а потім ставалися якісь такі ситуації в Україні, що в мене було не до прямого ефіру, не було настрою, не було ні натхнення, ні бажання, і навіть бажання не було не те, що якісь прямі ефіри робити, не було бажання навіть створювати якісь прикраси або ж сідати взагалі за робочий стіл. Тому самопочуття як фізичне, так емоційне, психологічне дуже важливе. Тому що, я кажу, якщо ви в гарному настрої, якщо вам нічого не заважає, ви будете працювати і вам буде даватися робота легко. Так, досвід. Досвід відіграє дуже важливу роль, тому що Якщо ви перший раз сіли за станочок, то ви не зможете плести швидко, не зможете плести настільки якісно, як би хотілося, тому що у вас немає досвіду. Ви тільки розпочинаєте, і вам потрібно зробити хоча б один гердан, щоб потім уже набити руку, щоб хоча б звикнути до того, як плести, як набирати бісер, як тримати голку, як сидіти біля себе, як тримати станок, чи він має бути близько біля вас, чи він має бути далеко від вас. Тобто досвід є досвід. Будь-яка робота, не тільки бісероплетіння, будь-яка робота потребує досвіду. Тобто, якщо у вас немає досвіду, якщо ви ніколи цього не робили, з першого разу у вас, звісно, можливо, я не виключу такий варіант, що, можливо, вам вдасться, але здебільшого потрібен досвід. Так, далі. Місце роботи. У вас має бути своє робоче місце. Тобто ви не маєте, сьогодні ви працюєте за одним столом, на наступний день працюєте за іншим столом, потім там, можливо, десь перенесу свою роботу на кухню, щоб ближче дивитися там за плитою, а потім перенесу десь там в іншу кімнату. Тобто у вас має бути робоче місце. Це не обов'язково має бути окрема кімната або ж, я не знаю, кабінет. Це просто має бути своє робоче місце, де у вас стоїть станочок, якого ви не рухаєте. У вас має бути свій стілець або ж крісло, до якого ви звикнете. Тому що працювати на різних місцях дуже важко. У вас змінюється висота стола, у вас змінюється висота стільця, у вас змінюється біля себе речі. Тобто у вас має бути, якщо ви сидите на своєму робочому місці, у вас має бути добрий рух рукою. Тобто ви маєте рукою ось так нитку натягнути і щоб вам нічого не заважало. Тобто рухати руками в одну і в іншу сторону ви маєте бути вільно. Тобто, щоб біля вас не було ніяких предметів, які б заважали вам, якщо ви користуєтесь довгою ниткою, то вам потрібно цією довгою ниткою користуватися вільно, щоб ви могли рукою махнути і нитку витягнути. Тобто, щоб не перетягувати її ось так кілька разів в гердань. Тобто вам має бути зручно сидіти. У вас має бути зручно сидіти по висоті стілець, по висоті стіл, щоб він вам не був високий, щоб він вам не був низький. Тобто має бути робоче місце і має воно бути зручне. Ви маєте до нього звикнути. Так, що далі?
Не поспішати. Як би банально не звучало, але для того, щоб вийшло швидко, потрібно не поспішати. Тому що коли ми поспішаємо, ми створюємо помилки. Помилки бувають такі, що можна дуже легко виправити, а помилки бувають такі, що їх досить важко виправити, і ви на те виправлення помилки витратите ще днів 2-3, а можливо і зіпсуєте повністю гердан. Тобто, щоб зробити якісно і красиво, ви маєте не поспішати. Ви маєте добре слідкувати за схемою, ви маєте добре слідкувати за тим, що ви плетете, який ви бісер берете. Ну, тобто, ви маєте, як і в будь-якій роботі, не поспішати, тому що уважність тоді відхиляється і можна зробити якісь помилки. Так, ну що ж, давайте трішки повідповідаю на ваші запитання, якщо тут є. Так. Бачила, ви робите гердан «Моя Україна». Так. Так, роблю. Раніше не користувалась таким, завжди мучилась, а зараз собі такий хочу. Завдяки вам, Таня. Так. Так, так, так. Це, напевно, на рахунок інструменту. Уляна Василенко дає посилання на Дом бусин, і там є. Можливо, є. Колись я заходила, шукала на Дом бусин, але тоді не було, коли я шукала. В принципі, я вже давно робила замовлення там, тому зараз вам точно не скажу, але можете перейти в хом'ячі запаси і подивитися, або ж на сам Дом бусин зайти, подивитися. І дуже важливо, щоб не відволікатися. Так, так, я про це ще розповім. Розповім далі також. Так, ну що ж. Давайте скажу вам про те, щоб не відволікатися. Так, коли ви сідаєте за роботу, знаєте, в мене також, розкажу про себе, як я працюю. Буває, що за день хочеться сісти декілька разів за станочок, поплести, але я розумію, що мені там через півгодинки потрібно зробити те, а потім через півгодинки мені потрібно зробити те.
І мене це якось стримує завжди, тому що мені важко сісти, проплести декілька рядків, потім вставати, йти десь щось робити інше. Мені важко, коли часто дуже пишуть мені повідомлення в Інстаграмі, у Фейсбук, на Ютуб пишуть коментарі. І дуже часто, що я не відповідаю одразу, тому що я зазвичай в такі моменти я працюю. Я бачу ці повідомлення. Я бачу, що хтось мені щось написав, я не бачу що, але я бачу, що мені написали. Але я не відволікаюся. Тобто я працюю, потім я, коли в мене відпочинок, я встаю, відпочиваю, трішки встаю, мені пройтися потрібно, потрібно трішки піднятися, тому що сидіти постійно не будеш, дуже важко висидіти довго. І потім я відповідаю, я вже заходжу, дивлюся ці повідомлення. Тому що зазвичай в мене є такі погріхи, і я думаю, що вони в усіх. Тільки береться телефон в руки, все. Ти прочитав те повідомлення, не прочитав, відповів, не відповів, а в якомусь інстаграмі та й завис. На якихось відосиках, на якихось майстер-класах, на якихось повідомленнях, на якихось красивих картинках. І ти відволікаєшся, начебто, ну скільки ж я ж там посижу в тому телефоні, правда? Скільки ж я подивлюся там ті відео? Ну, 5 хвилин. А ні, це, знаєте, це як ввечері лягаєш спати, начебто, ну я трішечки подивлюся, хоп, 3 часа ночі. Да, і воно дуже сильно відволікає. Тому старайтеся, якщо ви працюєте, плетете гердан, наприклад, старайтеся не відволікатися на такі якісь речі, які можна зробити пізніше, які не термінові, тому що це сильно, дуже, дуже сильно впливає на роботу. Начебто проплела, відволіклася на телефон, погортала, подивилася, потім знов поплела, знов на телефон, знов поплела. Ні, так воно не працює. Я зазвичай, коли створюю щось на станку, або ж, можливо, щось роблю так, не обов'язково на станку, якісь сережки роблю, або ж браслети, ну, будь-що. Я телефон займаю якимось відео. Включаю якийсь серіал, можливо, включаю аудіокнигу, якісь відео на YouTube, тобто для фонового звуку, щоб я їх не дивлюся, я їх слухаю. Тому я люблю фільми дивитися або ж серіали, які я вже дивилася. <laughs> Тому що я знаю, я дивилася їх колись давно, а зараз я тільки згадую їх, я там десь в мене вони вспливають в голові, про що там той серіал, і я його просто слухаю, я їх не дивлюся. Тому так, відволікатися не потрібно. Старайтеся, якщо ви плетете, то потім після будете відповідати на повідомлення. Так, що ж я далі? Мені потрібно відмічати, що я вам розповіла, тому що в мене тут 20 пунктів. Деякі я відповіла, деякі не відповіла.
Так. Наявність потрібного матеріалу. Це також дуже сильно впливає на швидкість виконання роботи. Тобто, мене часто, коли замовляють прикраси, мене запитують, а скільки ж його, за скільки він буде готовий? Ну, наприклад, гердан. Хочуть там замовити гердан. Через скільки він буде готовий? Я пишу, завжди пишу, що на роботу я витрачаю 1-4 дні, це з запасом. Можливо, 5, якщо складні роботи, можливо, і 5 днів чи 7 днів, в залежності від роботи. Але плюс до того мені потрібно замовити матеріал. Навіть якщо він в мене є в наявності, я про це пишу. Тому що бувають такі ситуації, коли начебто я думаю, що в мене цей матеріал, в мене цей бісер є в наявності, і мені його вистачить. Я написала людині, що я можу зробити гердан за 3-4 дні, і тут я помічаю, що в мене бісеру цього немає. Тоді виникає проблема. Краще, або ж перед тим, як писати, ви маєте переглянути весь матеріал, маєте передивитися, що у вас точно цей бісер є, у вас все є на цей гердан, а потім аж писати, що ви можете виконати в такі-такі сроки гердан. Ви дивитеся по собі, за скільки ви можете зробити такий гердан. Тому що, якщо немає матеріалу під руками, наприклад, я зібралася зробити ось такий гердан, в мене не вистачає там 2 грами ось такого бісеру. Все, робота стоїть. Робота висить, тому що немає бісеру, а якщо тим більше його немає в магазині, щоб купити зараз і тут, то це проблема і така робота зависає, така робота не рухається. Так. Інструменти. Інструменти також дуже ж впливають на роботу. Тому що от про ось цей інструмент, що ми говорили на самому початку відео, ось цей, хто під'єднався тепер, це розтискач для подвійних кілець. Він, завдяки ньому робота пришвидшується, тому що раніше я ламала нігті, я розтискала, не знаю як нігтів не було, я не знаю, чим я розтискала ті кілечка, як я мучилася, щоб їх розтиснути якимись пласкогубчиками, десь там піджимала, десь там, щоб... Тому ось такі інструменти досить пришвидшують нашу роботу. Пришвидшують роботу хороший станочок. Тому що зручний станочок, на якому не потрібно, якщо станочок великий, ну, мається на увазі не маленький, якщо маленький, то він для браслетів. Якщо більший станочок, він для герданів, тобто, щоб гердан робити на нормальному станочку, більш-менш великому, щоб його не потрібно було багато разів перекручувати той станочок, намотувати той гердан, переміщати гердан, тому що це також впливає на час.
Голочки, тому що голки, якщо короткі голки і довгі голочки, короткими я зазвичай плету такі сережки, все, що в руках. Гердани я роблю завжди тільки довгою. Навіть поясок на 5 бісерин я роблю лише довгою голкою, тому що мені незручно, ну це мені незручно робити короткою голкою. Навіть отакі голочки по 5,5 см, я ними користуюся постійно, вони мені незручні. Тобто в герданах я завжди використовую довгу голку. Тим більше, коли робиш центральний кулон великий, ти за один раз проходиш всі бісеринки. Ну, в стандартних герданах, тому що є гердани великі, такі, наприклад, як гердан з маками Альони Кандиби. Там гердан такий, що там однією голкою не пройдеш, ні, ну, яка б та голка не була, ти не пройдеш, тому що він дійсно великий. Тому голки. Інструменти. У вас мають бути свої інструменти, не в чоловіка десь там візьму якісь там кусачки. Покажу, які у мене інструменти. Це ось такі інструменти, це мої інструменти. Тобто я їх, точніше, це мені чоловік купував, і це мої інструменти. Тобто, якщо мені потрібно десь перекусити якийсь пін, або ж, ну будь-що, десь розтиснути, загнути щось в сережках, десь розжати якесь кілечко, я не біжу до чоловіка в майстерню і не шукаю там інструменти, в мене є свої. Тобто усі інструменти, які ви користуєтеся, ножнички, вони мають бути спеціальні, гострі, невеличкі, щоб зручно було відрізати ниточку на гердані. Інструменти, голочки, станочок. На станочку я користуюся зажимами канцелярськими. Ну, тобто всі інструменти, вони мають бути чисто ваші, і щоб ви ніде їх не бігали, не шукали. Так, про інструменти сказала. Так, впливає на роботу схема. Схема гердану. Тому що є схеми прості, ну, скажімо так, прості, в яких йде невелика кількість бісерин, ну, по ширині, і небагато кольорів. Тобто там 2-5 кольорів – це небагато. Тобто їх плести набагато легше, швидше. І такі роботи робляться зазвичай швидше. Якщо ж схеми, в яких є багато кольорів, То такі схеми, само собою, робляться довше, тому що багато кольорів, потрібно постійно змінювати колір. По-перше, займає час підбір бісеру, підбір цих кольорів, тому що 2-3 кольори швидше підбереш, аніж вибрати 20 або 25 кольорів. Тому такі роботи робляться складніше і довше. Так. Також на роботу впливає формат схеми. У мене схеми, ось, наприклад, я завжди роздруковую схеми ось так на папері, тому що мені зручніше на папері, мені зручніше видно, я їх роздруковую в фотосалоні. Я вже в них постійний клієнт, вони мені постійно роздруковують їх, вони вже знають, що я хочу, щоб мені було добре видно клітинки, вони мені колір трошки підсилюють, щоб його краще було видно, збільшують на весь листочок, стараються. Ну, тобто, все роблять так, щоб мені було зручно. По-перше, папір, цю схему можна використовувати безліч разів. У мене папка велика канцелярська, я в ту папочку складаю схеми. Якщо мені потрібно, замовили такий самий гердан, я знайшла все, і в мене є все під рукою. Тобто мені не потрібно телефон, мені його не потрібно заряджати, або ж планшет, або ж ноутбук, або ж комп'ютер. Тому що якщо схема десь в електронному вигляді, нам потрібно зарядити телефон, зарядити пристрій наш, щоб бачити ту схему. Тим більше зараз з вимкненням електрики трішечки це проблематично. І також це впливає дуже сильно на зір. Хоча <laughs> по моєму вигляду мені і бумажні схеми на папері не дуже допомагають, правда? Ще чим мені краще на папері схеми, тому що я можу на схемах позначити те, що я хочу, те, що мені потрібно, і це досить допомагає. Я записувала, в мене там десь останніми пунктами було про те, що ви маєте записувати все про свої нові роботи, ви маєте все записати. Якщо, наприклад, в мене схема, ну це для прикладу я взяла просто цю схемку, якщо в мене схема, наприклад, на 21 бісеринку, я постійно на схемі, яку я роблю, пишу 21 бісеринка, 20 ниток. Що мені потрібно 21 бісеринка, 22 нитки. Тобто я знаю, що ця схема у мене на 21 бісеринку, і мені потрібно нарізати 21 нитку на неї. Я пишу, не завжди, але зазвичай я пишу, яка довжина гердана виходить. Я, якщо кругові гердани, особливо ось тут з намистинами, Я пишу, скільки намистин я використовувала і через яку кількість бісерин я ці намистини повторювала. Тобто, щоб я при повторі роботи або ж при виконанні схожої роботи я могла подивитися ось тут, наприклад, ззаді на папері, в мене про цю схему написано, що ж я робила, що ж мені потрібно знати буде, якщо я буду робити повтор, тому що робіт робила вже безліч, всі роботи ніяк не запам'ятаєш, та й не потрібно їх запам'ятовувати. Краще все записати. Якщо ж не можете записати на схемах, ось так як я, заведіть собі якийсь зошит, заведіть собі блокнот, якийсь записничок і там записуйте про свої роботи. Не тільки про гердани, записуйте про все, записуйте про жгути, якщо ви їх в'яжете, записуйте, яким крючком, номером, яким ви в'язали, на яких ниточках ви в'язали, яку схему ви використовували, які ковпачки до того жгута у вас пішли. Тобто усе, щоб вас потім, коли потрібно зробити повтор, ви відкрили, прочитали і все. Вам не потрібно розраховувати, вам не потрібно знов рахувати, здогадуватися, шукати десь там в інтернеті фотографії або ж в себе в телефоні, а як же ж я робила. Це також дуже полегшує роботу. Так, що ж я ще хотіла сказати? Хоча за формат схем я вам скажу, що є майстри, яким такий формат на папері не підходить. Їм зручніше робити з девайсу, легше робити з телефона або ж планшета, тому що там можна збільшити, можна приблизити, віддалити, можна підсунути схему так, щоб край схеми був, не потрібно використовувати лінійку, тобто сам екран телефона підрівнює рядочок, який ви набираєте. Деякі майстри використовують при наборі герданів, ось малюють, наприклад, схеми герданів в програмі Crochet. Там є диктувалка. Вона диктує. Це програма Crochet для схем, для жгутів. Тобто, щоб легше було набирати, там вона схема диктує, які бісеринки, скільки яких потрібно набрати. Так, це я сказала. Зараз я відмітю, тому що зараз буду плутатися, що я казала, що я не казала. Стосовно схем,